На годиннику дев'ята ранку, а біля станції переливання крові збираються пластуни. У них акція «Тиждень здачі крові» до Дня донора, який відзначають у всьому світі чотирнадцятого червня. Спершу скаути реєструються, тоді у них перевіряють групу крові, а згодом усіх відправляють до терапевта.
Донорами можуть бути люди від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років, які не хворіли хронічними захворюваннями, які не хворіли ніколи інфекційними захворюваннями, зокрема такі як ВІЛ, гепатит Б, С, сифіліс, туберкульоз, малярія.
Квітослава Пасічник у пласті понад десять років. Кров здаватиме вперше, тому п'є лікарняний чай з тяжкими думками. Біля кабінету, де здають кров, дівчині зовсім не до жартів.
Я дуже переживаю, я ще ніколи не здавала кров. І ну, взагалі з вени це трохи страшно здавати кров. Але я надіюсь, що все пройде добре. Ну, з вигляду трошки переживаю, страшно воно все виглядає за вікном.
Уже на лікарняному ліжку дівчина і сукню поправляє, і за голову хапається. Здати двісті мілілітрів крові для дівчини виявляється легкою задачею. Квітослава виходить із кабінету з усмішкою.
Легке таке запаморочення зараз відчувається, але загалом відчуття приємне, тому що я зробила хорошу справу. От, я надіюся, що ну, всі так зможуть тепер це робити.
Тепер цю кров передадуть у Чорнобильську лікарню.
В кожному місці ми визначили потребуючу лікарню. У Львові це є лікарня на Дністерській вулиці, це є лікарня для онкохворих людей, власне, для дітей. І там дуже багато, дуже є велика нестача крові.
У Львові пластуни здаватимуть кров до двадцять другого червня. Просять долучатися до акції охочих не лише у Львові, а й в Ужгороді, Івано-Франківську та навіть Слов'янську, що на Донеччині. Вікторія Долик, Ярема Мединський, Огляд дня, телеканал ЗІК.